21 червня на базі Національного природного парку «Північне Поділля» у місті Золочів пройшов семінар на тему «Імплементація оселищної директиви Європейського Союзу «Оселища та флора».
Сьогодні на теренах Золочева і Північно-Подільського національного природного парку відбувається спеціальний семінар, в якому беруть участь міжнародні експерти, представники Міністерства екології та природних ресурсів і представники низки національних природних парків, природних заповідників, біосферних заповідників України. Це, можна сказати, надзвичайна така подія не тільки для, скажімо так, Національного парку Північного Поділля, для Золочева, а й в цілому для України. Тому що це один з кроків до наближення до європейського законодавства і в цілому до тих рамкових вимог Євросоюзу. Як відомо, в Євросоюзі діють директиви, які є єдиними для всіх країн Євросоюзу. Що важливо, вони встановлюють посилені екологічні вимоги не тільки для національних парків, заповідників, вони встановлюють екологічні вимоги єдині для всіх країн, які стосуються всіх секторів економіки, і головною метою яких є поліпшити соціально-економічний стан населення, поліпшити якість життя, поліпшити тривалість життя, поліпшити можливість людей відпочити. І це все ми бачимо в країнах Євросоюзу. Тому сьогоднішній семінар, він має показати, що на теренах Золочівського району, де розташований Національний парк Північне Поділля, є надзвичайно великі європейські цінності. І завтра вчені, які тут присутні, а тут присутні і кандидати науки, доктори наук, кращі експерти України, вони вийдуть в поле на місце і вони покажуть, що тут знаходяться особливо цінні рослини, які охороняються кругом в Європі. Вони або вже зникають, або вони вже, ну, скажімо так, мають до них спеціальні заходи збереження дотримані, але вони тут є, і вони показують, що той менеджмент, який був до цього, він все-таки не знищив все. Його треба продовжувати і поліпшувати на сучасних європейських принципах.
І другим важливим завданням це є, звичайно, тренінг, тому що Ян привіз із собою такого важливого фахівця, який відомий в Європі, і Ян про це розкаже. Будуть показані сучасні технології картування, сучасні технології використання ГІС-технологій. Завтра ми це побачимо. На карту будуть нанесені спеціальні оці от обриси, ареали знаходження особливо цінних рослин в Золочівському районі. І це все буде відомо широкій громаді. Тобто кожен мешканець району може побачити і може пишатися тим, що тут є якраз цінні європейського значення рослини. І вони можуть туди прийти, побачити і зробити свій особливий внесок в збереження. І знання, воно буде принесено тими науковими експертами, які зараз присутні на цьому семінарі. А друге, це ми все-таки чекаємо про внесок мешканців району. Тому що без такого свідомого відношення мешканців до національного парку, до збереження, скажімо так, тих природних цінностей нічого не вийде. Тому що це не просто, скажімо так, поводження з відходами. Ну, всі розуміють, що треба правильно поводжуватись. Всі розуміють, що треба мати, ну, скажімо так, водовідведення, каналізацію, там, очистку стічних вод. Це всі більш-менш розуміють. Але от та краса рідного краю, яка є тут, і сюди саме цьому і приїхав проєкт, для того, щоб якраз відмітити цінність. Оце треба примножувати і підтримувати. І ми надіємося, що місцеві люди, місцеві мешканці, які все це зберегли, вони будуть далі і продовжувати, і посилювати якраз свою роботу.
Отже, в нас тут два завдання. Одне з завдань полягає в тому, щоб переконати владу щодо того, які саме дані повинні збиратися для того, щоб створити систему природозбереження за європейськими стандартами. І ми також хочемо їм показати, що це можливо, тому що деякі люди просто не вірять, вони думають, що даних потрібно багато, що спеціалістів, експертів потрібно багато. Ми стверджуємо, що навіть в цих умовах це можливо. І в Україні все ж таки є ця перевага, є належна кількість фахівців, які працюють в неурядових громадських організаціях, в академії наук, в інститутах, займаються ботанікою, охороною природи. І це якраз пов'язано з нашим другим завданням, для якого ми тут. Наше завдання також підготувати цих експертів до виконання тих завдань, які потрібно буде виконати. Ми організуємо семінари, тренінги, це вже другий такий захід в Україні. І на кожному з них приблизно 40 українських фахівців отримують навички із Картування оселищ. І ми їм показуємо як загальну філософію, так цієї системи, як законодавчі аспекти, так і практичні роботу з базами даних, як саме ці дані збираються. І я з нетерпінням чекаю на наш елемент робіт в польових умовах, тому що я багато чув про велике біорізноманіття у парку Північне Поділля, тому я думаю, що це буде хороший такий зразок, на якому ми покажемо, як це працює.
На наступний день після семінару відбулася поїздка у село Стінка Золочівського району. Тут учасники семінару мали нагоду полюбуватися прекрасними краєвидами, а також провести огляд рідкісних рослин на території природного парку «Північне Поділля».
Це суцвіття відкасника татарниколистого. Вид ендемічний, зустрічається лише на Волино-Поділлі, на терені України і у двох місцях на території Польщі. Занесений до Червоної книги України, а також до списків додатків Бернської конвенції, охороняється в Європі. Дуже рідкісна рослина. У всі часи на території України було відомо десь до 20-22, може, місць зростань. Не всі вони збереглися. Скажімо, в Волинській області вже його немає.
Ще є два невеликі зростання, одне з яких достовірно відомо, що живе в Рівненській області. І далі Бродівський район, гора Макітра, кілька особин. В Кременецькому районі, там поряд село Лопушне, велике зростання. І оцей Гологірський масив – це одне з дуже чисельних і великих зростань. Він розвиває суцвіття, появляється пізніше, десь у липні місяці. Зараз не видно, видно лише розетку листя. І квітує таке суцвіття. Тут, щоб подивитися на прозір, можна побачити просвіт, такі пусті місця. Зверніть увагу, який там візерунок, як розміщена ці насінини були, насіннєві камери розміщені. Так, треба якось мати якийсь логарифм чи алгоритм, щоб це все так розмістити. І таке суцвіття може мати десь до 1000 насінин. На жаль, насіння висипається весною, верніше, на жаль, не висипається, але після висипання насіння, коли, на жаль, трапляються пожежі, тут люди просто не думають, що роблять, підпалюють схили, вони вигорають, і все насіння 100% гине, тому що воно висипається весною. Після того насіння поновлення не дає. Але це те, що ми маємо, це найбільш чисельні зростання на терені України. Ще можна додати те, що це рослина монокарпік, тобто вона квітує і плодоносить лише один раз в житті. Після того, як цвіт відкрився, запускається в дію гормон смерті, і всі соки, вся пожива речовини йдуть на те, щоб дати насіння. Сама рослина в природних умовах від проростання насіння до плодоношення може пройти років 7, в садах, в умовах культури років 4. Після того квітує і відмирає. Дає насіння, відмирає, звільняє місце для наступного покоління.
Ломиніс.
Розтерти треба сильно, щоб виступив сік. І тоді починає ломити ніс, крутити. Ну, тому така українська назва дуже влучна, дуже точна. Але за рахунок цього, що він розширяє там, звужує ці капіляри, можна також і гайморові пазухи очистити, будуть виділення з носа йти, потім витікати. Ну, це проблема сьогодні таких препаратів, де є досить мало для гайморових пазух і лобних пазух очистки. Тут у цій місцевості ще Михайло Загорівський записав інформацію від людей. І використовували в давні часи Для лікування під час епідемії чуми, холери, також туберкульозу. Сьогодні як воно застосування нам невідоме. Офіційна медицина його не визнає як лікувальний засіб. Колись таке було. Сьогодні ми людей втратили і втратили інформацію, не знаємо як. Але головне, як збережемо рослину, то потім колись може ще інформація та відновиться і дасть людям якусь користь. Це жовтець Запаловича, оригінально рідкісний вид. У нас він досить поширений, нема проблеми з ним. Але коли приїжджають польські ботаніки, вони завжди дуже радіють, коли бачать цей вид, тому що Запалович, він етнічний поляк, хоча народився в нас на заході України і тут жив. І суниця зелена, родичка суниці. От, родичка скоріше клубніки, те, що була спочатку клубніка, має притиснуті чашолистики, смакові якості через те не дуже. Звичайний вид для полів. Для полів звичайний вид. Так і називаються сокирки польові. Родич дельфініума, який є у нас в квітниках. Орхідея. Гарно, має приємний запах, але вечором відчувається. У нас два види любки є, ще одна в лісах. Коли збирали, коли зналися на тому, потім так воно. Поки що орхідея, червона книга занесена.